Поет не має права на зневіру. Одне лишень у нього право є – розстроєну настроювати ліру, коли вона народу слух псує. Уявляєш, як Олександр Білаш сказав, як доречно буде в цій світлій залі пролунають його рядочки. Це, мабуть, про життя, про сьогоднішнє буденне життя нашої країни, нашої держави і нашого народу. Але він чітко розумів, що тут є ті і ті. Ось нам, мабуть, другого числа, другого, здається, другого числа нам треба буде довести другого листопада про те, про що думав він.
Так.
Думав він, тому що дійсно ми знаємо його пісні, знаємо його життя як народного артиста, як героя України.